Коли ми кажемо, що нам потрібно, чи потрібні якісь духовні вправи, нам все корисно, що подається церквою. І молитви, і канони, і акафісти, і правила, і ранішні, і вечірні молитви, але повинні ми це робити з певненістю того, що ми дійсно долучаємося до чогось надзвичайного, високого, тобто до єднання з Богом. От коли немає цього впевненого душевного стану, що я дійсно приходжу до найбільшого, що може бути, до єднання з своїм Творцем, ніякі ні молитви, ні духовні вправи, ні медитації нічого не допоможуть.